Христос народився. Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні радий запросити вас вже до 225-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І завжди неймовірно вам вдячний за ваші численні перегляди, поширення, вподобайки, коментарі і підписки на мій YouTube і Telegram-канал. Дуже-дуже за це все дякую. І відразу переходжу до відповідей. Перше без відповіді. Власне, людина задала риторичне питання, сама ж просить його на нього і не відповідати, каже, що це питання не питання, а риторично-саркастичні, розпачливі думки вголос. Коротко зачитую. Знову йде про відкликання депутатів, про імпічмент президента. На мою думку, на часі зовсім інше – відкликання і імпічмент виборців. Нема що відповідати, бо насправді, це колосальна проблема. Ми можемо 100 разів розказувати, як виправити ситуацію, як зробити треба, щоб було щось інше, як усунути те, що наголосували на виборах. Не треба наголосовувати, треба думати кожному. Треба просто навчитися на своєму досвіді. А, на жаль, досвід не допомагає. Це або буде, або не буде. От риторичне питання, я почав сам на нього відповідати. Ні, більше відповідати не буду. Людина і так все сказала. Треба щось робити з нами самими. А далі переходимо до відповіді на питання. Пане Тарасе, вам не здається, що ті єрмаки Распутіни чекають Трампа? Він з того ж тіста, як зелені. Навіть промова Трампа не так давно була копією стадіонних кричалок Зеленського. Чекають. Я в цьому навіть не сумніваюся. І бачу для цього певні підстави, певні факти. Тут мені регулярно появляється серед глядачів ті, які весь час ставлять приблизно питання такі: а от в випуску номер такому-то Юрій Швець сказав таке-то, прокоментуйте, підтримайте, ще там щось. То ви Юрію Швецю напишіть, що Тарас Чорновіл у випуску з кому сказав таке-то, а що ви про це думаєте? Щось такого ніколи, мабуть, нема. Але я вертаюся до самої суті. Річ в тому, що я іноді слухаю Швеця, в мене є до нього багато застережень, але іноді він каже цілком логічні речі, ті, які принаймні з Америки добре видно. І він в якомусь з давніших випусків саме про це теж писав. І я тут якраз посилаюся на нього, щоб це не була моя особиста виключно думка, що дійсно оця команда єрмаківська, вона зорієнтована на оточення Трампа. Оці всі там Манафорти, Джуліані, оця вся компанія, вони дуже тісно між собою продовжують співпрацювати. І вони дійсно ждуть, не діждуться, так само, як в Кремлі ждуть, не діждуться, що переможе Трамп, припиниться допомога Україні, і вони нарешті зможуть відзвітувати: товарищ там президент Российской Федерации, теперь мы можем все ваши поручения исполнять спокойно, никто давить на нас уже не будет. Ну, знаєте, я доводжу трошки до банальності, але насправді все дуже недалеко від істини.
Чи це можна побачити так ззовні, без якоїсь конспірології, чи припущень, чи якихось інсайдів? Можна. Просто подивіться на візити, два візити Єрмака, неймовірно шкідливі для України, які завдали дуже багато шкоди. Де що Єрмак, що Умеров, де вони виступали, на якому каналі? Fox News. Канал, улюблений канал Трампа, і, ну, протрампійський, не ультра, не крайній, отого Карлсона звідти викинули, ще там інших когось позбуваються, але протрампійський. Саме отої радикальної частини республіканської партії, з ким в основному в них виходили більш-менш розмови теж з тим середовищем. Вони мають давні контакти саме з штабами, ну, власне, штабом, отим джуліанівським штабом оточення Трампа. Просте питання. У нас в Україні колосальна проблема з тим, що республіканці блокують допомогу Україні, що республіканці опустили її до рівня узалежнення від їхніх внутрішніх проблем, того, що вони не можуть поділити з демократами. То у вас там такі добрі контакти, у вас вони збереглися, вони нікуди не зникли, ми це бачимо. Чому ви не попросите безпосередньо <clears throat> ваших друзів, щоб вони повпливали, щоб ота радикальна частина республіканської партії перестала тиснути на всю фракцію в Палаті представників і щоб вони нормально проголосували за допомогу Україні, щоб те саме зробили сенатори у Верхній палаті? Чому? Тому що завдання, напевне, стоять інші. І поїздки Єрмака, і обидві поїздки Зеленського, вони були спрямовані на те, щоб зашкодити Україні. Тому що є інше завдання. Україна має втратити підтримку, і Володимир Олександрович це вже анонсував. Він це сказав в кінці серпня цього року, відповідаючи одній медіа ля-ля-ля на її питання в інтерв'ю великому тому, де було сказано наступну річ: треба дорослішати. Нам скоро перестануть надавати допомогу, нам перестануть допомагати. Тоді в серпні навіть не заповідалося. А в вересні він поїхав до США і він створив там таку бучу, він створив там такий негатив, після чого нам справді почали блокувати допомогу. Саме ті, хто є союзниками, наближеними, недалекими від його команди, від його єрмаків. В чому причина? Ну, ще раз кажу, заготовка пішла ще з літа, тому що з Москви тиснуть оманським кейсом клац, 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 а комусь зелено-залізні дуже боляче робиться, і йому нагадують, доки там Путін всім керував, то нам було якось не до того. Але зараз вже основний всі важелі впливу у Патрушева. А Патрушеву зараз потрібне перемир'я. Так, воно йому дійсно потрібно. Це не факт, що він його не зірве сам, негайно побачивши, що витворяє Зеленський, як він руйнує армію. Зірве, можливо, навіть дуже швидко, можливо, через рік, а можливо, відразу. Все може бути. Але зараз він вибиває від нього, що він пішов на якусь мирову.
От в цій ситуації мир за території, от в цій ситуації треба це чимось пояснювати, в тому числі зрив допомоги. Нам не допомагають, нас тягнуть. Ви подивіться, що всі ці пробанківські, провладні блогери, всі ті білі пальтечка, ті всі, кого спокусили, хто зараз вже стоять на задніх лапках, чекають кісточку з Банкової, що вони зараз розказують? Без перерви, оце ж постійна брехня, стопроцентна. Наша влада хоче переговорів, а вони зараз розказують, в Америці тиснуть на Зеленського, що він пішов на переговори. Та в Америці зламалися вже, що пише американська преса. Америка, дивлячись на це все, зрештою починає вже розуміти, що тут нема з ким говорити, і погоджуватися на те, хоче Зеленський переговори. Добре, йдіть на переговори. Тоді ми переходимо в інший алгоритм підтримки України. Дати вам можливість вийти на переговори з нормальним результатом. Оце говорять в американській пресі. Вони все прямо сказали, вони виконують свої обіцянки. Вони ще весною торік, в березні місяці торік, сказали наступну фразу. Іти на переговори з Путіним чи не йти – це є справа України і українського керівництва. Хочете йти? Ідіть. Просто ми вважаємо, що зараз, це вони казали тоді, це вони говорять зараз, ті переговори виходити незручно для України, це невигідний час. Путін зараз там чи влада в Росії не готова до цих переговорів. Але наші хочуть іти. І от тому, оце, маючи такий контакт з трампістами, наша влада навпаки створює передумови, щоб виникали зайві конфлікти, тепер же демократії відштовхують від підтримки України. Саме для цього це й ведеться. І реально, по-моєму, всі чекають на перемогу Трампа в Москві і на одній вулиці в Києві. Що стосується порівняння Трампа з Зеленським, я вважаю, воно все-таки некоректне. Трамп – негативна постать в американській історії. Ну, принаймні для мене однозначно так. Але Трамп все-таки дбає про Америку. Зеленський не дбає про Україну. Трамп не хоче підтримувати Україну. Хоча, коли з ним працював Порошенко, Трамп виявився для України кращим. Просто Україна не потребувала. Україна не була жебрачкою. Україна сама зробила зброю, сама себе забезпечила при Порошенкові. Але Трамп зняв ембарго на постачання зброї, яке було при його попереднику Обамі. Тобто, насправді, з Трампом можна працювати. Трамп не є Зеленським. Він може бути відносно адекватним. І він не є прокремлівським. От як відкривали шампанське, коли Трампа обрали, а потім раптом почали швидко закривати це шампанське. Пригадуєте, Москві після виборів Трампа і казати, ой, ми промахнули, що-то нехорошо. Тому насправді Трамп – це є складна фігура. Він не є хорошою фігурою, він дуже критична, він дуже небезпечна для НАТО фігура. Він створює ті заворушення, ті турбулентності, якими Москва може скористатися. Але він дбає про свою країну, в нього інші погляди. Ну, скажімо, міграційна криза. Тут я більше якраз республіканців готовий підтримати, тому що цей штучний мультикультуралізм, напевне, більше шкодить Америці. От за цими моментами підхід до економіки, то що він не Зеленський, він просто людина з певними завихреннями і з певними для нас дуже загрозливими проблемами. Але загроза все одно не в Трампі, загроза в Зеленському. Їх порівняти не може. Ну це все одно, що Ну, взяти якогось дрібного кримінальника і лауреата Нобелівської премії миру. Звичайного бандита, вбивцю, терориста і лауреата Нобелівської премії миру. От поставте їх, скажіть, ну вони, в принципі, однакові. В обох є два вуха, два ока, один ніс. Ну, в кримінальника, можливо, зуби повибивані, тому трошки менше. Дві руки, дві ноги. Вони однакові. Ні, вони не однакові. Вони дуже відмінні. Просто єдине, що для України на цьому етапі вигідніший Байден, а при Зеленському ні Байден, ні Трамп нам не будуть вигідними. От вам і відповідь. А те вони дійсно дуже тяжіють саме до можливої перемоги Трампа і трампістів. Так, це правда. <clears throat> Наступне болісне питання. Проєкт закону про мобілізацію наробив багато шуму. Коментують всі. Більшість тих коментаторів... Добре, не буду про них. Але, пане Тарасе, хто скаже про головне і найважливіше, що хочуть почути дружини і мами? Коли хлопців замінять? Ну не можуть одні захищати, а інші в тилу гудіти. Чесно, просто хочеться піти в ліс і заблукати. Дякую вам, патріоту. Дякую вам. Насправді, я про це коли ж вчора, по-моєму, був тематичний випуск. Ні, позавчора. Позавчора, напевне. Я про це і згадував, я про це і говорив. Ота історія, яка робиться зараз навколо цього закону, вона жахлива. Тому що насправді створили, добавили в нього таку гидоту, після якої цей закон не буде прийнятий, він не буде ухвалений. Його вносять для того, щоб викликати тільки ще більше збурення, страх перед мобілізацією. Оті, про кого ви кажете, що не будете про них, оті, хто його найбільше коментують. От <clears throat> демобілізація в цьому законі передбачена на тих умовах, які виглядають теж занадто жорсткими. 36 місяців – це не по-людськи, зовсім не по-людськи. Але там хоч вона виписана. Якщо вона вже виписана, то може бути відбуватися і в прискореному порядку. Там ротації більше виписані. Там є чіткіші речі, які вже дають основу для того, щоб приблизити це. Мобілізація має відбуватися. Вона має бути на заміну людей. Люди повинні, закінчивши певний період, повернутися додому. Ця війна може тривати роками. Я не думаю, що вона буде дуже довго. У мене таке відчуття, що тут у нас дехто дуже хоче капітулювати, ну таку часткову капітуляцію, мир за території. Я про це регулярно говорю, ну побачимо, буде так чи не буде. Але все одно не можуть люди, ті, хто вже призвані, ті, хто пішов особливо добровольцем, вони не можуть бути вічно там на фронті. І от зараз те, що робить ця влада, вона готує обставини, коли з водою можна вихлюпнути дитину. В цьому законі є основа, яку готували за участі Генштабу і Залужного. Він це сказав на своєму брифінгу. Він розповів, що вони узгодили з міністром оборони ряд речей, які вважають там необхідними, якісь прийнятними тощо.
А потім це забрала ОПА і наліпили туди цілі блоки з московського закону. Вони допоможуть більше людей привести і мобілізувати? Ні. Вони приведуть до того, що люди, відчуваючи від цього якусь особливу загрозу, тому що це робиться в умисно провокативний спосіб, будуть ще більше ховатися і буде ще більше зриватися мобілізація. Слухайте, оте, що Залужний казав, ну в 23-му ж році мобілізація ж ішла, поповнення йшло, якась заміна йшла, просто демобілізація не була виписана. А потім прийшов Зеленський, це вже говорять самі соратники, союзники Зеленського, ті, хто Саймону Шустеру розповідали в його інтерв'ю для Тайм, і все розвалив, в нас припинилося. Про це теж Залужний сказав, тільки Зеленського не називав прізвище. У нас з літа припинилося нормальне поповнення під виглядом нам потрібно мобілізувати. І цей закон служить на протилежні речі, так як його внесли. Ну, я все-таки вважаю, що цей закон не буде ухвалений, це вже відчувається, висить в повітрі. Його повернуть, і треба, щоб вернули м'який, нормальний, адекватний закон по максимуму на рекрутинг, щоб йшли, і щоб перестали лякати людей. Мобілізація під час війни має бути, але вони всі тільки залякують, роблять все можливе і неможливе, щоб мобілізація провалилася. Мобілізація потрібна для того, щоб міняти людей з фронту. От для цього потрібна. І не треба цифри називати. Оте, що робить, ще раз кажу, Зеленський, це є умисні дії, щоб цього не відбулося. Це крок проти демобілізації. Просто запам'ятаємо, бо мобілізація тягне за собою оту, її по-іншому будуть називати, це не буде називатися демобілізація, це буде називатися там звільнення, там ротаційне, якесь інше, але вони мають відбутися. Для цього потрібна в першу чергу мобілізація, а не тільки заміняти загиблих поранених. Ну от і це фактично заблоковано оцим диким варварським законом, який внесений не для того, щоб за нього голосувати, щоб полякати людей. Ну, от все, що можу вам відповісти. Мені самому це сумно і дуже болісно, тому що ця влада не хоче перемоги, і вона не думає про тих бійців, які на фронті. Наступне. Доброго дня. <clears throat> Регулярно слідкую за вашими передачами. Дякую. Якщо Зе так ненавидить Порошенка, то чому він його не розорить? Чому йому його не розорити? Нехай перерахує у фонд Порошенка 1, 10, 100 мільйонів, а Порошенко змушений буде подвоїти. Ну і пише далі людина: утопія. На жаль, утопія. <clears throat> Ми ще з самого початку, коли тільки почав діяти фонд Порошенка, за методом ви вносите на рахунки справу громад, умовно кажучи, 1000 гривень, фонд Порошенка додає свою 1000 гривень. Зараз ми бачимо, що загальним обсягом, тому що завжди тих грошей, які вносилися громадянами, не вистачало, вийшло на 1 гривню 6 гривень. Таке співвідношення. Тобто, насправді, в 6 разів більше додає, там, чи 5 разів більше додає фонд Порошенка до того, що вноситься. Ну, але зобов'язання є принаймні один до одного.
Ну от ми так і жартували. Давайте, це ще з весни минулого року. Давайте, давайте, зробіть так, щоб Порошенко втратив всі гроші. Кидайте все не на злодійські притулячі ці супутники, яких не існує в природі, не на спартани, які плюс 250% за ціною, не на оті їхні там тепловізори, плюс 30% завищеною ціною і всяке інше злодійство і виборчу кампанію їхню, не на чмутів з їхніми угодами про найневигідніші за методами ціна-якість безпілотниками для армії арахаміївського виробництва, де він скубе гроші. Давайте на фонд Порошенка. Перше, ви точно знаєте, що це піде на армію. 100% плюс ще другий 100% Порошенка. І розоріть Порошенка. Доведіть його до банкрутства. Ага. Знаєте, є така особливість цієї влади. Вони навіть для якоїсь цілі комусь щось зробити, там якусь підставу, чи навіть для пропаганди, вони копійки нададуть на Збройні Сили України. Вони тільки крадуть в Збройних Силах України. Просто в 19-му році обрали мародерів. І мародери не можуть по-іншому. Тому, на жаль, оте, що ви кажете, тому утопія. Шкода, але це утопія. Вони не будуть допомагати армії. Вони будуть красти. І вони навіть користуються з того, що частину потреб покривають волонтери, покривають фонд Порошенка, справа громад, інші. І вони можуть трошки більше тому ще вкрасти. Хоча, ну, армія вже зараз та просто кричить від нестачі зброї, яку має забезпечити держава, яку не може забезпечити Порошенко. Він не має на це відповідних ліцензій, щоби вже повністю реальні озброєння, ракети тощо надавати. Ну, от. Проблема з цим є, ця влада не хоче вигравати у війні, явно не хоче. Ідемо далі. Доброго вечора, пане Тарасе. Постараюсь коротко. Іноді заходжу на рашистські сайти, я колись теж заходив, потім мене вже виявили, зафіксували, у мене вже не виходило. Заходжу на рашистські сайти поговорить. І видаю себе за росіянку, яка не підтримує пуйла. І в одного пропутінця на аватарці був Джонсон. Я сказала йому його поміняти, а він написав, що Джонсон за Росію, бо в Стамбулі, я так розумію, тієї весни він зробив щось на користь Росії. Можете не зачитувати моє питання, але якщо ласка ваша, просто поясніть. Давайте так, тут щось для мене не зовсім ясно. Який Джонсон? Борис Джонсон чи Майк Джонсон? Я думаю, що Борис Джонсон, його так ненавидять на Московії, що навряд чи його путіноїди будуть ставити на аватарки. Майк Джонсон – це нинішній спікер Палати представників від республіканської партії і, ну, скажімо так, не затятий, але все ж таки трампіст, не поміркований республіканець, а все-таки трампіст. Чи можуть на нього мати якусь орієнтацію рашисти? Можуть, ну вони на Трампа дуже чекають. Чи це їм дасть ефект?
Я вже згадував перед тим сьогодні. Вони вже відкривали шампанське, коли обрали Трампа президентом, а потім поспіхом закривали. Я думаю, що Майк Джонсон не є <clears throat> для України негативною особою. <clears throat> З ним можна працювати. І з Трампом можна працювати, в Америці з усіма можна працювати. Треба не провокувати, треба не вести туди демонстративно тих, після кого на Україну дивляться як на ворогів. Шурму привезти з собою Зеленський привів, скандал влаштувати в Сенаті. Ну, слухайте, після того Україні ніхто не хоче допомагати. З нами б так поводилися, ми би теж будь-якій країні відмовили в допомозі. От в цьому є проблема. І Майк Джонсон поступив точнісінько так само, як попередній спікер Палати представників, який був до України набагато прихильніший, неймовірно прихильніший. Але після попереднього вересневого візиту Зеленського він почав блокувати ставлення українське фінансування, ну а потім його відправив у відставку. З приходом Майка Джонсона ситуація для нас стала ще гіршою. Але проблема не в Америці. Проблема тут, проблема в Зеленському, в цих провокаціях, в тому, що він робить все умисно, він то може й по дурості. Він настільки інтелектуально стерильний, що я не певний, що він це до кінця усвідомлює. Але той, хто його за повідок смикає, Єрмак, ну той має, безумовно, що злі наміри. І от тому робляться таким чином, щоби Майк Джонсон проводив антиукраїнські певні заходи. При тому, що він все одно каже: ні, я хочу дати гроші Україні. Я розумію, що це треба. Тобто він не є проросійський. Якщо рашисти його вважають своїм, ні, він не проросійський. Він трампійський, він республіканець з їхніми вимогами до Байдена: кордон з Мексикою, жорстка міграційна політика, інші речі, як передумова допомозі Україні. І він, можна його вже назвати антизеленським і антиєрмаківським, тому що їх дістало. Хамство і бикування їх дістало. Ось оце. Але якби раптом все-таки в Україні прийшла нормальна влада, ви б побачили, як отой, про кого ви говорите, рашист, швидесенько знімав би Джонсона з аватарки. Дуже швидесенько. Ну, а те, що ви пишете щось про щось там в Стамбулі, я чесно скажу, я не в курсі, про що йдеться. Я не знаю, про яку то подію, коли це там той чи інший Джонсон був в Стамбулі. Я справді не знаю. Переходимо до наступного питання. Слава Україні! Оце постійний глядач. Московія має бути зруйнована. Звернув увагу на такий момент. На другому Майдані, ну, власне, це був не другий Майдан уже, на Майдані 13-14 року під час Революції Гідності не використовувалася пісня «Разом нас багато» від гурту Гринджоли, нагадаю. Як можна це пояснити? Ревнощі, дискредитація пісні підтасованим висуванням на Євробачення, втрата актуальності, відсутність наслідування майданів.
Знаєте, мабуть, все те, що ви згадали, все десь підходить. Може, ревність, ревнощі, мабуть, не особливо, тому що ця революція була вже всьому дуже інша. Я думаю, що тут інший момент зіграв роль ще. Тут же ж теж на цьому Майдані було дуже багато і пісенного всього. Весь час якісь гурти виступали. <coughs> Ми перед Новим роком, в грудні 13-го року, критикували там сцену Майдану і лідерів Майдану просто до отупіння. Та у вас самі колядки йдуть. Я пригадую, от тоді, а після того в січні, коли на Йордан, коли в нас йшли тоді на Європейській площі, я тоді йшов весь обсмалений вже, проходжу через Майдан, а там колядують. Мене такі чорти брали. От матом хотілося крити, при тому, що ну колядки – це ж святе, я проходжу, і я не знаю, а що я маю на це сказати. Але співали багато, а цього не співали. Чому? Знаєте, я думаю, що є ще один, крім переліченого фактор, чинник. Це ця пісня неймовірно приліпилася до образу Віктора Ющенка. Це пісня його перемоги на президентських виборах і Майдану, який за ним закріпив цю перемогу, який, ну, відновив там справедливість, згоджуюся, і залишив його, ну, зробив його президентом. Все, ця пісня не стала народним якимось символом, вона не стала символом протесту, вона стала символом того, що Ющенко став президентом. І там же ж теж є всередині Ющенко так, Ющенко так, там от цей Майдан ображений був на Ющенка. Вони не хотіли його згадувати, його тут не хотіли запрошувати, його там не хотіли бачити. Він для них був, ну, скажімо, небажаним. Його вважали там дуже багато людей. Я ж пригадую, я особливо по ночах, я чергував завжди на Майдані вночі, тому що людей дуже мало, треба було там комусь трошечки бути, ходити весь час. І весь час, ну, фізіономія пізнавана, до мене весь час підходили поспілкуватися. І я пригадую, дуже багато людей говорили, кажуть, ну, те, що ти тоді був, там, підтримав Януковича, це дуже погано, але Ющенка, ну, ми не можемо навіть думати про нього. Та він нас всіх зрадив, та він то, та він це. Та я ще мусив, слухайте, я мусив на Майдані виправдовувати Ющенка, доказувати, та він не зрадив, ви просто від нього хотіли того, чого він вам не міг дати, на що він був не готовий. Але те, що він проворонив купу шансів, і те, що він фактично підтримав Януковича на президентських виборах в другому турі, Юля не краща, але Юля там її велетенський банер на тій ялинці, йолці Януковича висів, якось сприймалася ще, терпілася. Але Януковича, от всі сприймали, що Ющенко проти Тимошенко підтримав Януковича. І оце зіграло, я думаю, теж певну роль. Знаєте, цей Майдан, він був дуже, ця Революція Гідності дуже відсепарована від персоналії Віктора Андрійовича, дуже сильно. І ця пісня, яка ющенківська пісня фактично, вона мені дуже не сподобалася. Вона, на мій погляд, абсолютно бездарна, особливо по музиці, та й слова тупі.
Її навіть переклали свого часу регіонали на німецьку мову з таким, знаєте, дуже жорстким акцентом, який, правда, відповідав тому авторському, і це було, ну, м'яко кажучи, особливо так кидалося в очі її неприємність. Вона не заслуговувала на цей другий великий майдан, на Революцію Гідності, але персона Віктора Ющенка сприймалася там болісно. От коли це вчора чи позавчора мене запитувалися, а чому Ющенко в інтерв'ю пішов до Раєвської на інтерв'ю і ще й підтакував, коли вона обгаджувала Порошенка. Ну, тому що Ющенко теж не святий, і там багато є теж гнилизни. Всіх є гнилизна. В нього більше в оточенні, ніж в ньому самому. Але, ну, на превеликий жаль. Ой. Ідемо далі. Пане Тарасе, в 222-му діалозі ви зазначили, що можна задавати будь-яке питання, та я регулярно це повторюю. Чи можете відповісти на таке? Так, зараз піде чисто особисте. І я відповім, але не все. Колись отой Народний рух України за єдність використав славне ім'я вашого батька через вашого брата Андрія, як я зрозумів, для хоч якоїсь пізнаваності тієї партії. Як їм це вдалося і чи підтримуєте ви після того стосунки з братом? Розумію, що запитання не зовсім тактовне і тому не зовсім розраховую на відповідь. Дякую. Ще раз, я відповім тільки частково. Те, що стосується мене чи моїх ставлень, можу відповісти. Слухайте, ну от ви кажете, як я то оцінюю, а я ж теж пізніше, вже після Андрія, а я ж теж опинився з Януковичем, а не з Ющенком. Так, в мене були свої особисті ставлення до Ющенка, так, я мав до нього мільйон претензій, але я міг піти в нейтральність. Я пішов туди, тому до мене теж можна говорити будь-які закиди мені. Тому це не стало підставою, там були інші, там було щось дещо дуже персональне, особисте, про що я говорити не буду, але ми не бачилися, не контактували, не здзвонювалися. Я вже не знаю, ну точно, що більше 10 років, може 15 років, може 20 років. Я навіть не знаю, дуже багато років ми не контактували взагалі. Це не зв'язано з політикою, ще раз кажу, це не пов'язано, це не зв'язано з тою історією. Що стосується Андрія, ну, він був абсолютно аполітичним, він не цікавився політикою. І його взяли десь на абордаж, мене взяли іншим. Мене взяли на політичному несприйнятті Ющенка і на певній персональній ворожнечі. Мене на цьому підкупили. Саме вхопили за це критикою Віктора Андрійовича. А Андрія, ну, взяли десь по роботі, втягнули все. Він не дуже й зрозумів, куди він ліз, він попав в СДПУО. Насправді він від них балотувався до Львівської обласної ради, а на якихось виборах його вписали ще в той список. Це був список, де і йшов оцей рух Бойка, який там за єдність називався, там десь якісь есдеки, ще в них блок був, у них не була єдина партія. І він опинився там. Але він був в СДПУО, потім, мені здається, він взагалі відійшов від політики. Далі я вже не знаю. Ми зведені брати, ми не рідні брати. От чому вся штука.
Ну, от, власне, я думаю, вам відповів те, що хотів і міг відповісти, а про самого Андрія хай він колись, як захоче, комусь розказує. <clears throat> І ще одне питання, встигаю швиденько. Ні, це задовге, не встигаю. А чого слугам і ОПІ переживати і витрачатися, якщо рейтинги ЗЕ підуть у прірву, чи не дешевше їм купити мандат в іншої партії популістів? Їм є чого трошки переживати. І от тому зараз кілька слуг уже склали депутатські мандати. А решті Арахамія сказав, що в них понад 30 слуг, саме мажоритарників, хочуть терміново попрощатися з Верховною Радою, і вони їх не відпускають, тому що просто написати заяву недостатньо. Треба, щоб за неї проголосувала Верховна Рада, інакше не припиняється повноваження депутата. Їх тримають, їх не відпускають. Чому? Тому що вони розуміють, що скоро будуть бити по морді, а можливо, декого будуть і не тільки по морді бити. І тому вони хочуть піти і заникатися. Вони достатньо багато вкрали. Ті, хто могли вкрасти, вкрали багато. Ті, хто не могли вкрасти, їм щомісяця давали оті пакети за програмою 20, 30, 50. Ви розумієте, що не просто в одиничках, а в тисячах, і ви розумієте, що не в гривнях. І відповідно, от за те, що відкриття цього зробив і матеріальні викриття доказував, Полякова вбили тільки за викриття цього факту. Отже, в них є достатньо грошей, щоб далі жити. І вони розуміють, що вони одноразові. Вони як презервативи, другий раз не використовуються. Але кілька з них захочуть десь пролізти. Вони спробують пройти ще своїм списком, але Арахамії заблокував його проект, він хотів його очолювати, поставили назад, відновили Шуляка, це означає, партія майбутнього немає. А інші партії, <clears throat> які буде створювати Єрмак на підтримку Зеленського, вони з десяток партій готують, точно нікого слуг брати не захочуть. Ну, хіба що кількох єрмаківських. Тому цим треба шукати шлях відступу. Вже їх не буде. Все, слава Україні!